Я вас вітаю! Джиперс Кріперс, безумовно, один із найстрашніших і найнеприємніших монстрів в історії світового кінематографу. Цей персонаж вкрай зловісний і страшний. От що може бути гірше, коли тебе хочуть зжерти? А саме цим Кріперс і займається, їсть людські органи, тобто нас. Колись ще в дитинстві, побачивши перший фільм Джиперс Кріперс, мені здався цей жах вельми оригінальним і по-справжньому страшним. Історія брата і сестри і те, як вони зіткнулися з щирим злом в особі Джиперса, було вкрай страшно та цікаво. Режисер Віктор Сальва зняв атмосферний фільм жахів та продумав дрібниці і всі деталі. Був вдалий вибір акторів та добре продуманий антагоніст. Особисто я люблю перший фільм Джиперс Кріперс, тож продовження в особі другої частини колись із задоволенням подивився. Другу частину я бачив двічі. У дитинстві і зовсім недавно переглянув для огляду. Хоча чесніше, напевно, буде сказати, що вже разів шість, тому що для огляду я його переглядав неодноразово. Звичайно, друга частина поступається першій картині багато в чому, але фанати першої частини з інтересом до неї віднесуться. Звісно, переглянувши цей фільм вже в дорослому віці, в ньому видно і багато недоліків. Але давайте про все по порядку.
От як ви гадаєте, як мені вдається поєднувати спорт, роботу, яку мені доводиться виконувати,
а також монтаж відео на мій YouTube канал? Це я. А я вам відповім. Я заряджаюсь аромоксамитом запашної кави від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. На сайті компанії ви можете підібрати каву на свій смак. Доставка по всій Україні за замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень абсолютно безкоштовна. А за промокодом Alexardas, який ви можете знайти в описі під відео, ви ще й отримаєте знижку двадцять відсотків на все ваше замовлення. Посилання на сайт, а також промокод Alexardas на знижку двадцять відсотків ви можете знайти в описі під цим відео. Початок фільму показує нам сімейство фермерів, які мирно живуть в своєму будинку. Батько і два сини. Куди ділась мати, нам не скажуть. Та й для сюжету це, звісно, що не має ніякого значення. Хлопчисько поправляє опудало на полі, як тут. Так, одним з опудал виявляється наш старий добрий друг Кріперс, який спершу лякає малого, а потім хапає.
На допомогу вирушають брат та батя з рушницею. До речі, батьок якось дуже жваво вибіг одразу зі зброєю з свого сараю, ніби напади на їх ферму – це вже щось буденне. І свою двохстволку він взагалі з рук не випускає. Але то таке. Зробити він само собою нічого не встиг. А фільм плавно переносить нас до головних героїв – півників.
Півники з Беннона, півники з Беннона, півники вперед. Півники з Беннона сила та міць. Усі суперники до лілиць.
Вапапау, я Петруч.
Вам обскубаємо. Півники з Беннона, півники з Беннона, півники вперед. Півники з Беннона крила сталеві, півники з Беннона схожі на левів.
Так, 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 ідеальна назва для чисто трумаскулінної футбольної команди. На цей раз жертвами Кріпера стануть не два підлітки, а цілий, мать його, автобус підлітків-спортсменів, які виглядають старше мене, звісно, але то вже дрібниці.
Хтось має сказати, що він тільки-но виграв чемпіонат штату.
У мене відчуття, що він замало пробув на полі.
Їх дорогу зі спортивних змагань перериває сам Кріпер, який запулив прямо в колеса автобуса костяним сюрикеном, прикрашеним зубами.
Таке гостре, що понівечило шину.
Знаєш, наскільки товста ця гума? Цією штукою вистрілили, неначе кулею.
І поки дорослі розглядають іграшку Кріпера, студенти по радіо чують новини про ту саму церкву з першого фільму.
Останні новини.
Ізі.
У жахливій історії, яку ми називаємо жахом округу Пого.
Пожежа, що чотири дні тому спалахнула в старій церкві на південь від Пертвіли, продовжує розкривати моторошні таємниці. За словами експертів, тіла були зшиті між собою і вкривали стіни і стелю підвалу. Один зі свідків назвав побачене рукотворним гобеленом катувань і садизму і видовищем, яке він ніколи не забуде.
До неї все ж таки докопалась поліція та інші спецслужби, і галерея Кріпера була відкрита громадськості. Але в окрузі Похо всім на все похо. Тому тут досі немає десятків федералів, поліції та армії. Нас знову переносять на ферму, де Собакин унюхав чергову іграшку Кріпера. Фермер молодший приносить показати її батькові, але та якимось магічним чином сама вистрілила в торшер. А уявіть, якби він розглядав лезо, направивши собі його в обличчя. З цікавого, на кістяній рукоятці була вирізана сцена вбивства малого з початку фільму. І тут, можливо, нам дали натяк на якийсь дар передбачення у Кріпера. До речі, тема з передбаченнями і видіннями в цьому фільмі тоненько вплітається в сюжет, що в першому фільмі образом пришибленої віщунки, що в другій частині у нас є студентка, яка періодично бачить віщі сни про Кріпера. Але звідки у них ці здібності, нам, звісно, ніхто не розкаже. Та ми повертаємось до наших студентів. Користуючись вимушеною стоянкою, дівчатка пішли на перекур.
Дівчата з групи підтримки.
Сподіваюся, це не запах диму.
Споді бляха ховаюсь.
Повертайтеся в автобус, дівчата.
А хлопці...
Джейку, можеш дзюрити на чиїсь інші черевики?
Що ж, у Віктора Сальви, напевно, якийсь фетиш на пісяючих хлопчиків ще з першого фільму. Дякую, що не крупним планом. З горем навпіл автобус полагодили, щоправда, за кадром, бо до цього нам повідомляли, що...
Вони що, не можуть зняти шину і поставити запаску?
Водій не може поставити запаску на автобус, потрібен механік.
І?
І ти бачиш поблизу механіка?
Але те колесо якось полагодили, та в деталі вдаватись ми не будемо, адже це взагалі ненадовго. Команда продовжила свій шлях, і поки білявчик зі своєю подругою обговорював чи то їх сексуальне життя,
дванадцять хвилин.
Але це були чудові дванадцять хвилин.
Швидко стріл, швидко стріл, мій Альош.
а в цілому неважливо. Цікавіше тут інша білявка, яка, як я вже говорив раніше, має дар передбачення. Їй сниться сон, та сама ферма, поле і Дері, який кудись вказує їй пальцями. Приємно бачити Дері знову з очима. А також малого сина фермера. І звісно, що Кріпера, який, як заправський ніндзя, знову заметнув своїм сурикеном прямо в ціль. І ось на двадцять четвертій хвилині фільму починаються перші зачатки слешер-екшену. До речі, тут я вставлю свою ремарку, що перший фільм більше лякав інтригою та своєю атмосферою. Тут же нам з самого початку показали і Кріпера у всій красі, та і сам фільм по собі більш насичений подіями, що і тривалий час тримало його в моїй пам'яті як улюблену частину серії. Що ж, екшен починається, Кріпер по черзі забирає на закуску спершу тренера,
Але тут щось відбувається, і мені це не до вподоби. Я думаю, ми.
а потім і водійку. А потім ще одного мужика, здається, він був їх вчителем.
Часу на теревені немає, сідай!
Боже!
Студенти в паніці зачиняються в автобусі і починається гра. Студенти озброїлись тим, що було під рукою, але їх думки про те, як діяти, розділилися. Білявчик почав топити за те, щоб вийти на вулицю, і дуже агресивно сприймає тих, хто йому суперечить.
Мене і всіх інших хлопців нервує думка про це створіння. А ще вона робить тебе дурним.
Скотті! Скотті, стій!
А з чорненьким в нього взагалі конфлікт інтересів, якісь давні образи.
Вирішив дати велике ЦБ, братику.
Чому мені здалося, що ти хотів назвати мене інакше?
Мяу-мяу, nigga!
Ти хотів інакше мене назвати?
Але, як завжди, битву двох горил перериває горила побільше. В віконечко лобового скла постукав наш старий добрий знайомий.
Ну ви подивіться на цю мордашку, ну як його можна боятись? Ну лапулічка же ж. Джиперс винюхує їх страх, трохи збуджується. До речі, я не буду казати, що мені нагадує його ніс, щоб мене в коментарях знову сексистом не назвали. Краще напишіть про це самі, ага. Так от, унюхавши самого смачненького хлопчика, перезбуджений Кріпер почав діяти.
Якого дідька? Воно дивиться на мене?
Боже, як він фліртує, ну прямо я на першому побаченні. На кожному першому побаченні. На друге потім ніхто не приходить. Блонда знову впадає в транс. В трансі вона бачить Дері, який зачитує їй репчик в стилі Емінема.
Кожної двадцять третьої весни на двадцять три дні воно виходить поїсти.
І розповідає вже відому нам історію, що Кріпер кожної двадцять третьої весни на двадцять три дні виходить поїсти. Що приводить блонду в паніку, де вона вже більш детально розкриває інформацію, що Кріпер своїх жертв обирає по запаху страху. Білявий чомусь в це не вірить.
Це тобі наснилося? Ще зранку ти танцювала з помпонами, аж раптом перетворилася на ясновидицю.
Типу, бляха, тебе не дивує, що тут якась літаюча тварюка на вас полює, а те, що твоя подруга побачила віщий сон, це пиздець яка дивина. Мозок цьому футболісту м'ячем, напевно, відбили вже давно. А й так, зовсім забув, там фермер, у якого Кріпер сина на початку фільму вкрав, виїхав на допомогу студентам, бо підслухав по рації розмову поліції. І, до речі, тут теж цікавого, що там вже двадцять три дні буянить невідомий маньяк. Знайшли церкву з сотнями трупів, нещодавно в поліцейському відділку була різанина, а поліція все прийняла за жарт і на допомогу вирушив тільки фермер з саморобним гарпуном. Йой, трошки заспойлерив, ну все одно цю саморобну вундервафлю ви скоро побачите. Кріпер почав діяти. Але поки хлопці пісялись собі у чобіточки, сильна та незалежна черлідерша почала дірявити Кріпера списом. І вона пробила йому голову. Які ж сильні руки у цієї крихітки. Та нашого друга це не зупинило. Хоча, вирвавши списа разом з половиною своєї голови, Кріпер звалив. Але ненадовго. А так ця сцена виглядає доволі ефектно. Джиперс впав на дах автобусу. І наші рослі дітлахи вже збирались тікати з автобусу, куди очі бачать. Але...
Він заколотив його. Ми думали, що він намагається влізти.
Так, Джиперс заколотив їм вихід. Звісно, можна було б спробувати розбити скло і вилізти через вікно, але кому то потрібно. За це й довелось поплатитись одному із спортсменів, який буквально втратив голову.
Через свою наївність, звісно що. Та не просто так Джиперс влаштував цю пастку зі свого крила. Свою голову він замінив на голову студента.
Бляха-муха.
До речі, вибачте, що я називаю їх просто студентами, але на відміну від Тріш та Дері із першого фільму, вони, ну, не те, щоб сильно якось впливають на сюжет, і їх імена взагалі не запам'ятовуються. Це взагалі, як на мене, одна з самих великих проблем другої частини Кріпера, що персонажі тут виглядають, ну, максимально картонними. Їм не хочеться співчувати, ти ними якось не проникаєшся взагалі. Вони просто є. Звичайні жертви слешеру для крутого маньяка. Коротше, Кріпер відновив свою прекрасну чарівну голівоньку. Ця сцена, як на мене, взагалі одна з самих очушуєнних в фільмі. Показую я вам її трохи уривисто, бо знову через авторські права місяць не зможу відео публікувати. Але виглядає вона епічно. І оновлений красень Кріпер постає перед нами у всій красі і знову звалює. Який хитрий жук. Студенти все ж виламують двері автобусу, але не всі згодні з тим, що його треба покидати.
Чуваче, копи вже їдуть.
Пропонуєш усім сидіти під діркою в даху і сподіватися, що воно сюди не влізе?
Звісно, доля правди в словах цього качка є. Вони тут по факту як шпроти в консервній банці для Кріпера. Але чорняш осаждає білявого, і вся його крутість кудись пропадає.
Слухай мене, шмате лайна. Тож запхай своє голосування собі в срак. Бо коли він тебе схопить, я на це сподіваюся. Я зроблю усе, щоб відвести усіх якнайдалі від цього місця.
Ну, тепер ми знаємо, хто справжній лідер в цій компашці. Та попри все, вся компанія виходить на вулицю, але обісравшись красеня Джиперса, розбігаються у всі сторони. Кріпер починає полювання. Крутиша він прибиває до дерева одним з перших, але не вбиває. Можливо, хоче нагнати зайвого страху на інших. Взагалі, вся ця біготня в полі з панікою студентів мало чим цікава. Трохи екшену, трохи слешеру, але ж ми і так знаємо, що проти Кріпера у студентів шансів мало. Цікавинки починаються, коли фермер нарешті добирається до пункту призначення. Е, до речі, хто хоче огляд на серію пунктів призначення, пишіть в коментарі. Так от, фермер добрався до побоїща. Зустріла його віщунка Блонда, яка починає нити, що Джиперса не спинити, але вона не знає, з ким говорить. Фермер – це ще той альфа-мисливець. Дібравшись до автобусу, о чудо, він помічає там Кріпера.
Ага, в нього там купа їжі по полю порозбігалась, а він все тут консерви виколупує з автобуса. Ну, та й таке. Фермер, як досвідчений китобій, загарпунює Джиперса. Але щось іде не по плану, і той доволі міцно пручається. Я б навіть сказав, потужно пручається.
Я вважаю, дуже потужно, більш потужними, потужний, потужна конкретика. Але одне слово – потужно було.
І все ж таки виривається. Та фермер не здається, перезарядивши гарпун, він повторно підстрілює кажанчика. Бляха, ну я дивуюсь і захоплююсь його міткістю. Але ще більше я захоплююсь силою Кріперса. Звідки вона в нього нам, звісно, і в цьому фільмі не пояснять, але виглядає ефектно. Починається погоня, бійка, втечі. На кінець Кріпер просто ловить чорнявого спортсмена в полі, але не вивозить. Бляха, він реально не вивозить його сили та харизми і просто... Та ні, не просто. Піймавши чергового гарпуна макітрою, у Кріперса більше не залишається сил для регенерації. І трохи посмикавшись в конвульсіях, він відключається замертво. Ну, звісно, не без допомоги фермера. Помстився за сина, так сказати. двадцять третій день жнив Кріперса доходить до кінця. Близиться світанок, і той просто запаковується. Як ми розуміємо, ще на двадцять три роки. А фермер забирає його тільце собі, щоб демонструвати монстра на своїй фермі, любителям подивитись на дивні дива. Так, звісно, можна було викликати федералів, передати монстра владі, вченим, але навіщо, якщо можна просто почекати, поки Кріперс знову прокинеться? Можна було порубати його на шматочки, залити бетоном, замурувати в стіну. Логіки ми тут не шукаємо, бо хто ж потім буде ще два продовження знімати, правильно? Що ж я можу сказати на заключення? Якщо перший фільм вигравав за рахунок напруження, що виникає через невідомість, ну півфільму нам просто не розповідали, з чим саме зіткнулися герої, то тут уже Джиперс постає у всій красі буквально з перших кадрів. Налягаючи на спецефекти і великі плани його огидної морди, автори геть чисто-начисто забувають про правдивість персонажів людей. Саме тому деякі герої тут просто дратують своєю картонністю. Що ж до свого найпершого завдання – залякати до смерті, то варто визнати, що кілька ефектних моментів Сальве таки вдалися.
Так що для того, щоб гідно зустріти, наприклад, вечір п'ятниці, другий Джиперс Кріперс вам прекрасно підійде. А на цьому я з вами прощаюсь. Не забудьте написати лайк, підписатись на коментар, лайкнути підписку, ну і все в такому дусі, ви знаєте, що робити. До нових зустрічей, друзі, та всього вам найкращого.